Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні накачуємо в ставок воду, викачували, тому що вчора ввечері пройшов такий гарний-гарний дощик у нас з грозою. Ну, якось наше село минуло цей раз, але в Ізмаїлі поламало дерева навіть. Таке дуло вчора і град був. У нас граду не було в селі. Тому сьогодні ось викачуємо воду, вода зразу помутніла, зразу от стала така зелена-зелена. І викачали воду, потім будемо зараз накачуємо, тому що ось на першій сходинці вже ось стирчать німфеї. Тож включили воду, вода наливається. Вода прямо страшна стала зразу. Ну, дощ, як я кажу, такий гарний пройшов. У нас отут ось по, по цій стерці, отут вода стояла вчора. Я коли йшла вже закривати ціплят після дощу, то стояла вода. Хочу показати, зацвітає василісник білий. Боже, це така краса. Ну, друзі, скажу одне, що наростає він дуже-дуже повільно. На продаж його немає. Знаю, одна жінка займається, вирощує квіти насінням, і то у неї це не вдається. У мене цей кущик росте тут давненько, вже він один ось. Тут такі білі квіточки, ось він тільки-тільки розпускається. Тільки-тільки розпускається. Гарний такий, дуже гарний. Саме білий. Вже птиця якась співає на вербі і не видно її. Передають нам дощі. Це і добре, і погано. Добре те, що все буде рости, звісно, для рослин це е, таке полегшення. А для винограду це ні. Зараз піде хвороба, моніліоз зразу. І все. Ось наша кельєртерія, бачите, вже фонарики висять гарні. А ця ще молода ось цвіте досі так. Якби так стати за сонцем. Вон, бачите, цвіте ще досі ось. А тут вже ось фонарики висять. Ось така краса.
Цвіте клеродендрум Бунге. У мене його тут багато. Такі суцвіття, як у гортензії схожі. Скажу, що агресор, тому що заполонив мені тут повністю, повністю весь, весь цей квітник. Ну, мені він тут не заважає. Цвіте гарно. Ось тут уже зацвів повністю. Ось, бачите, такі шапки цвітуть. До речі, смердить. <laughs> Вонюча рослинка. Зацвіли гібіскуси деревовидні, ще далі тут інші сорти. В цьому році, звісно, воно таке нещасне все, тому що таке було все в тлі, тлю вивели, слава Богу. Але рослини все-таки лишилися хворі, хворенькі ще. Це дюк де Брабант цвіте, отакий він темний махровий. О, біжить, біжить, біжить. О, друга біжить. Да? Мілок, звісно, пройти не можна без нього. О, кицюня біжить. О, кицюня. <laughs> Кицюнечка. Сьогодні це з чоловіком розмовляли так смішно, ми їх кормимо на столі, тому що стіл у нас стоїть і кормимо їх на столі, тому що ну, бігає пес, і інакше він просто виїсть їхній корм. І це він виплигує з розгону на стіл, а вона підходить до столу, принцеса наша, і чекає. Чоловік говорить, коли він їм насипає, то вона підходить, чекає, він її піднімає на стіл. Вона їсть. Коли я насипаю, вона підходить, чекає, я її піднімаю, і вона на столі їсть. Бариня наша. А де тільки побачила, недавно ще ялинка стояла повністю голуба. Все здохла. Ялинка здохла. Блін. Ах. От таке. Можна вже викопувати і викидати зразу. Бачите, коренева геть така якась. Пропала ялиночка. Хотіла собі таку ялиночку. Ну, тепер вже немає. Ай.
Все викинула, більше не буду купувати. І тут ось гібіскуси у нас фіолетовий такий і ось такий рожевий. Бачите, з такими трошечки як п'ятнами рожевими, бачите? Я вже показувала, що тут у мене ось три деревинки. Ну, тут два рожевих, один світліший, другий темніший, а третій, а третій ось ще не цвіте. Це якийсь темний повинен бути. А тут рожеві. Да, я ж кажу, після тлі такі кущики. Купувала різні рожеві. Один світліший, а той наче темніший другий. Це треба зривати квіточки. Да, вон там вони більш такі рожеві. Так, тут у нас три різні. Ой, є. Так, махровий повністю, повністю он бусковий є. Це у нас такий, такий якби рожевий є і білий он там. Так, білий з червоною серединкою зараз. Вон там, бачите, білий. Я їх високо пустила. І бачите, оце вони відбивають по столам оці, оце я все обрізаю, потім живцюю. Так, тут у нас ще три є. Ой, да, кітюня? Знову цей такий лавандовий шифон. Люсі, де Люсі? Зараз побачимо. Ага, вон він такий червонуватий Люсі. І це у нас Дюк де Брабант. Темний такий, бачите. Тут у мене ще три білий шифон. Білий шифон. Один пістряволисний ось тут бусковий. А це темний повинен бути. Валентина називається, теж червоний махровий. Кричать кури. О, які вже гранати висять. А, гляньте вже які гранатики. Вже які гранатики, он гарні.
Ті вже бровенькі. Отут, ого, а тут аж три зразу. Треба буде обірвати, бо вони будуть заважати. Киценята наші. Да, мілок? Мілок. А ті кричать дурнуваті. А і знову одна дурнувата сіла в гніздо. Головне, що гніздо пусте. Я всі яйця збирала. Забирала, ми їх, ну, поїли вже. І знову сіла одна, я ж кажу, придуркувата. Сіла пусте гніздо, і вона сидить собі. Я приготувала тачку, буду йти буряки свиням рвати, проривати. Тут німфеї позацвітали у нас. Тут у нас риб нема, то поки ще міняти не будемо. Можливо, завтра я займуся цим ставком. Треба буде поміняти воду. Зацвіла чорна принцеса. Вон, он, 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 бачите, чорна принцеска. Красунька, там он майла яскрава. Гляньте, кіт видно, бачите? Це червона тракціон, звичайно. Сьогодні навіть не поливаю. Так, тут у нас теж три. Знову ось такий от він біло-рожевий. Так, у нас тут три, три, три сплетені. Ну, потім ще позацвітають, а там якийсь цвів, не пам'ятаю який. Тут знову рожевий. І бачите, рожеві дуже схожі, хоча купувала їх, а вони повинні були бути різні зовсім. Ну, ось цей я, я вже показала просто красень ось. Я не знаю, чи буде він наживцьований в цьому році тому, цвісти, тому що, як бачите, він ще геть молодесенький у мене. Так що навряд чи він буде ще в цьому році. Хоча там живцювала, ну, може було пару живців, якщо вони прийнялись. Отака краса, дивіться. Так, ще один ось молодий. А це у нас, ну, єдиний скажу, що цей сорт, ось він дуже гарний. Дуже такий гарний, теж такий, бачите. Зараз я квіточку просто вирву. Дивіться, який він з червоними прожилками. Бачите, ось. Такий гарний.
Ага, там у мене є один, згадала, на отих трьох, там у мене є один такий темно, так як бурячковий, точно. Бурячковий один темний. Я, я ще думала, який там якийсь темний. А бачите, ось оцей дуже гарний, але він дуже багато дає от знизу порослі. Просто страшне. Кожен рік обрізаю знизу. І кожен рік він це стільки дає. А цей, звісно, просто красень. Ну, я ж кажу, що навряд чи він буде в цьому році в мене. Хоча побачимо. І ще в мене є один малесенький, чи не цвіте, е, теж е, пістряволисний, <clears throat> рожевий махровий. Пістряволисний бусковий махровий, пістряволисний рожевий махровий. Ну, рожевий махровий досить молодий. <clears throat> Ще геть-геть малесенький. Наче й сонця такого немає, а телефон уже глючить, вже нагрівся. Все одно жарко. Жарко, жарко. Хочу подивитися цю ехінацею нову, що цвіла, бо фу. Ой, біднесенька, її завалило до землі. Ну, що я вам скажу, що забруднилася геть. Ну, колір такий у неї <clears throat> рожево-оранжевий якийсь. Прикольний колір. <clears throat> Друзі, поки на ехінацеї не приймаю замовлення, замовлень багато, вже коли замовлення всі повідсилаю, тоді вже буде видно. Можливо, щось і лишиться. Ходять за мною, ходять за мною. Кицюня, кицюнечка. Тут у мене ще ось є гібіскуси деревовидні. От я їх буду прикопувати. Ось бачите, цвіте рожевий. Буду його потім прикопувати весь. Цвіте ось такий. Ось бачите, тут ще один кущ, он там ще один кущ. Ось ще один кущик. І ось цвіте ще один. Теж буду прикопувати. Ага, ось іще один. У мене їх тут багато. Позацвітали гібіскуси, ось я їх понав'язувала вже, бо це будуть на осінь. Бачите, він такий білий з рожевими прожилками. Їх всього мало в цьому році, їх оцих світлих. Чомусь мало поки. Більш е, такі фуксієві е, і бордові є більше.
<laughs> Мілок, Мілок, ти де там заховався, а? Чудо. Ось ще один якийсь зацвіте цікавий. Так, сьогодні понамічала гібіскуси. Так, хотіла сказати, що вже деякі пенісетуми випускають свої мітьолочки. Це якийсь у мене з нових. Бачите, яка біленька-біленька така мітьолочка. І от погано, що без назвів. Так. <laughs> Дитинча. Там у нас посконник білий. Ой. Ага, цвіте вже. Це я тут вже понав'язувала їх, бачите, бордові, які цвітуть гарні. Я б сказала, такий винний колір. Ой, вітер, вітерок який гарний. Так, випускає мітьолки Хамельн. Бачите, які в нього геть другі. У нього вже такі тоненькі, вузенькі і длинненькі оці мітьолочки у Хамельна. Відрізняються. А ось у нас ще Little Bunny повипускав. Зараз туди більше мітьолочок покажу. Little Bunny, він зовсім невисокий. І малесенькі такі хвостики. Little Bunny, маленький кролик. Бачите, як у кролика такі загнуті хвостики. Такі бублички трошки. Потім вони вирівнюються вже, а спочатку розпускаються такі, от бачите, коли розпускаються, зігнуті, такі цікаві. <laughs> Ці вже тут ганяють. Ну, такий Little Bunny, він самий такий низенький.
Так, ну покажу, отримала посилку. Один пенісетум, ну там треба буде чекати мітьолки, ем, а міскантуси. Стріктус отримала, це геть не стріктус, це або Little Zebra моя, або як Апачі він у мене ще йде. Ну, зовсім не те воно, не стріктус. Стріктус у мене є, він такий прямостоячий, великий кущ. Дивіться на цих. О, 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 обізяна. Мілок. Ось він тут. Написано Стріктус Дварф. Ну, це зовсім не воно. Це ось мій звичайний цей, що у мене росте, говорю, Апаче і Little Zebra, вони от, одне і те ж. Мабуть, будемо їх вважати як Little Zebra, все одне і те ж. І що мені оце? Ну так, ризикнула, виписала, хоча воно геть, геть не те. У мене цього міскантуса хоч одним местом жуй. Так, це у нас міскантус ще один, ну воно нічого не показує. І ось у нас я замовила, ось отримала, це у нас, господи, алігатор. Ось він, бачите, алігатор. Ну, я не стала ризикувати, замовила один тільки. Тому що, як, як бачите, стріктус геть не те прислали. Алігатор ось він. Бачу я його вживу ось. Ну, я думаю, що він буде набагато гарніше, коли буде рости в землі. Так. Забула, де це замовляла, треба буде подивитися. Треба буде подивитися. І буду замовляти ще раз. Це алігатор. Оце ось одна, ось, як бачите, гілочка. Ось. Майже сто п'ятдесят гривень коштує. Ну, слава Богу, і на тому, що хоч сорт є, а не чорті що прислали. А саме сорт. От вам алігатор. Бачите, який він цікавий. Так що ще куплю і буду посаджу зразу їх, і хай собі розмножуються. А стріктус все-таки в мене отам є стріктус, це все-таки мені висили, вибачаю, гімно собаче. Так, а це у нас що? Так, а це у нас міскантус Little, Little Tiger.
Little Tiger. Бачу, ось полосочки є, але вони дуже-дуже рідко. Ну, висаджу, тут ще он бур'янець росте. Буду пересаджувати, вирву бур'янець і пересаджу. Ну, Little Tiger побачимо. Теж ось полосочки є, але вони дуже-дуже рідко. Ось одна, ось одна, ось одна. Ну, посаджу в землю, подивлюся. Так що два нових. Ну і бачите, я ж кажу, що навіть з розплідника не факт, що вам прийде саме по сорту рослина. Так що це таке ще бабка надвоє сказала, як то кажуть. Ну, головне, що алігатор я знайшла і він прийшов по сорту. Це саме головне. Один міскантус не по сорту, один е, побачимо. Ну, скажу, що щось таке нове. І один пенісетум, ну то потім будемо дивитися назву, бо бо-бо-бо. Бо там нічого не видно, а по листю там нічого не скажеш. Ну, от і все, друзі. Тако трошечки пробіглася. Треба йти буряк свиням проривати. Там он наша ота грядка. Два ряди прорвала, ще два ряди залишилось. Ще сьогодні раз і завтра раз, і все. І хай знову наростає. Прориваю, тому що густо сіяла спеціально. Тут у нас ось пенісетуми. Це я восени, коли ділила на продаж кущі, а таке, що відвалювалося, таке, чорті що, то я це його саджала. О, ось уже Black Beauty видно. Я її не бачила. Оце, значить, у нас отут з краю Black Beauty йде. Це вже готові будуть ось такі гарні, гарні поділки, так і цюня. Тікай з-під ніг. Гарні поділки вже такі, це будуть, вірніше, кущики. Це не буду ділити кущі, отак от зразу буду викопувати і це все піде на продаж. Гарні, гарні такі будуть кущики вам. Дивіться ось, бачите? Тим більше, що вони це будуть не поділки, а кущі. Буду викопувати так і, так і буду, буду висилати. А тут у нас, здається, це у нас Black Beauty. Такі вони, їх коли більше, вони такі більш темніші. Ну, не темні, бачите? Мітьолочки темні в нього. А це у нас тут повинно, здається, Red Hat і, можливо, трошечки буде свинки Пепи. Ну, побачимо вже тільки по мітьолочкам. Да? Кітюня лягла собі, балдіє. <laughs> А це і гляньте, що робить. А де повисхали кущі? А де? Це що за фігня? На очах було все зелене. Цей наполовину висох, цей зовсім висох. Це фестука Волберга у мене тут. Все, пропав один кущ. Чого?
Цікаво. Ну, таке от. Дивіться на цю парочку. <laughs> Повлягалися. Полінка, як приходить, зразу їх шукає, а вони зразу ховаються, тікають від неї, бо знають, що буде мучити їх, тому ховаються. А вона їх шукає, ходить, зве. <laughs> Так, ну все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.